Вітаю, друзі, зніму невеличке відео. Е, трішки я по, ну, знайшов декілька нових місць для ловушок. Е, ось такий на вербі, на такому кущі поставив. Невисоко, доволі невисоко, десь два з половиною-три метра. Е, дивіться, попав рій. Рій, скоріш за все, невеличкий, але там вже плідна матка. Зараз вилізу ближче, покажу, бо бачив, що бджоли несуть пилок, залітають трутні. Е, то це сто відсотків рій, нове місце, ловушка на п'ять рамок. Нове місце біля мого точка лісового. Ставлю неподалік, щоб можна було доїхати, бо ось бачите, бджоли літають, зараз прилізу ближче, покажу. Виліз я на дерево. Кажу, рій невеличкий, але ну, це точно рій, зараз побачите, будуть залітати і трутні, і, можливо, бджоли з пилком. Але цей рійчик, дивлюся, знизу, бачите, вентилюють. О, то якось так. Е, е, це вже у мене цьогоріч третій рій на новому місці. Третій рій на новому місці. На вербах до цього часу я доволі рідко ловив рої, але це вже почали, ну, зайшли на вербах. То це тільки що як не знімав, то і заходили і трутні, і з пилком, а тут дивіться, знімаю. То це й теж, е, ну, пробуйте, ставте в нових місцях. Ну, бо мене часто запитують, як я вибираю місце. Кажу, що я вибираю от якось так, ну, підказує, чи серцем, чи як. І що знаю, що там сто відсотків попадеться рій. От якось є така чуйка, о, відчуття, відчуття буде правильніше, якесь таке відчуття. Знаєте, що там будуть, е, цей, що попадеться рій. Тут поряд ще стоїть дві ловушки, вдвох є ще розвідка, теж на нових місцях, теж невисоко, одна взагалі, щоб не збрехати, ну може пів, ну, по уровень моїх грудей, ну це десь метр п'ятдесят, метр шістдесят, отака висота. Е, також сьогодні я забрав одну ловушку з е, роєм, рій невеликий, але матка плідна на черешні серед поля. Це вже другий рій на одному тому самому місці цього року, але був здивований, коли прийшов до черешні е, забирати ловушку. Ну, там біля неї такі корчі, соняшник росте, посіяли. І дивлюсь, хтось вивіз свою пасіку, поставив, можна сказати, прямо під ловушкою сім вулик. Ось дивіться, що не заходили бджоли з пилком. Хтось поставив сім вуликів. Ось, бачите, на, на верхній льоток з пилком заходили. Е, сім вуликів хтось вивіз, поставив. Е, я надіюсь, он, дивіться, верхній пилок пішла з пилком, да. Вже, скоріше все, матка плідна, але рій невеликий, хай собі ще посидять тут. То, але дивлюся, ну, ловушку вони мою не зачепили, думаю, що ми з ними, ну, спільну мову знайдемо, я думаю, що вони не будуть зачіпати. Вони, скоріше за все, виїхали на соняшник. У нас цього року соняшник є один уже сантиметрів шістдесят і є тільки що такий сантиметрів десять почав сходити, то буде дуже довгий взяток соняшника. Але таке, хай би краще був довгий взяток з липи. Липа у нас вже відцвітає, але дякувати Богу, трішки навіть є і взяток, чесно кажучи. Ось такий рій, бджоли собі сидять, ведуть себе спокійно, така висота. А не, не це не дуже високо.
Сьогодні вранці ж одного забрав, а так бджола працює, розвивається, готуємося до головного взятку соняшника. Я думаю, що все буде добре. Ще зараз треба буде використати дуже багато в мене є старих минулорічних рамок, треба буде їх бджолам скормити, щоб... Опа, отак можна було й донизу уйти. Верба така доволі ненадійна. Але такий, дивлюся, річик, бачите, літає. Тож, друзі, не забуваємо підписатись на канал, поставити лайк, залишити коментар. Ось, бачите, з пилком зайшла бджілка. Ну, тут такий, ловушка така старенька, невеличка. Але коли попадається плідна матка, це завжди дуже і дуже приємно. Добре, не будемо їм заважати, бджоли, в принципі, дуже мирні, взагалі на мене уваги не звертають. Ось так. Зразу завжди рій відрізняється від злодійок, собі спокійно літають, є охорона, несуть пилок, працюють. Всім успіхів, миру та добра.